Пастушки поспішили, щоби прославити Христа у вертеп. І більш вже дорослі є, які також радіють і будуть славити Христа і славлять Христа. Тож запрошуємо наших маленьких колядничків прославити Богонемовля Христа. Запрошуємо вас.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви в мирі проживали і біди не знали.
Ось варенички гарячі, з цибулькою смажені добряче.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки.
Несу, несу, ось борщик, ось борщик пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані з багатьма маринадами для смаку і принад.
Посеред столу пуття, щоб все було до пуття.
Ну все, добрий час. Всі 12 страв у нас.
Блисне перша зірка, сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо. Вечеряти з нами за старим звичаєм.
Прошу всіх до столу.
Ой, колядники поспішають. Розступилися, колядники, повертайтеся до господарів цієї хати.
Давайте заколядуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Уночі ми твої були, сиві ангельські почули, про царя давно ми знали, Його прихід чекали.
Швидко.
Швидко, швидко.
Рушили.
Швидко, швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу. Виросте дитя Боже, зло страждання переможе.
Це наш добрий цар-учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід печеру освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель. Він Месія, Господь. Це буде для вас ознакою. Ви знайдете дитину, загорнену в пелени і лежачу в яслах. Раптом з ангелом з'явилася велика компанія небесного Господаря. І вони сказали і прославили Господа: слава найвищому Богу на небі і мир тим, на кому спочиває Його милість.
Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Євангеліє від Іоанна, 5 глава, 11 вірш.
Бо не послав Бог свого Сина на світ, щоб судити світ, але щоб світ спасся через нього. Євангелія від Іоанна, 3 глава, 17 вірш.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфліємська зоря.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо зорі в намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом Звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А можна біля вас до вашої хатини, у ваш вертеп, такий теплий і гарний. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні призавітали до нас, прославили народжене Богонемовля Христа. І бажаємо вам, дітки, щоб ви і ваші серця стали цим добрим вертепом для народженого Христа, щоб оця ваша доброта, оця ваша щирість залишалася завжди протягом усього вашого життя. А за ті колядки
дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.